Всім привіт з Кривого Рогу. Поки у нас ікс п'ять чекає в черзі на відновлення, на рихтовку малярку, вирішив загнати його на Т О, зробити заміну всіх рідин, всіх мастил і всього повністю. Ну, якраз подивитися, який стан його з аукціону. Є невеличке запотівання ось тут на редукторі, але це така взагалі дрібниця. Загалом все добре, все гарно, все шикарно. Ходовочка в нормальному стані, подивіться, які хороші всі у нас тут деталі, не ржавчинки, нічого особливо немає. Підтікань по двигуну, по коробці також немає. Будемо міняти мастило в А К П П також разом з ось цим піддоном. Всі запчастинки тут є, і ось цей піддон, бо в ньому знаходиться фільтр. Якщо ви його зняли, він нез'ємний, треба міняти ось якраз саме з піддоном. Так B M W собі придумала, точніше так Z F придумала ті коробки, які стоять на B M W. Свічки запалювання, фільтр мастила, фільтр салона. І ось така набірочка всіх рідин. Ну, тут у нас поки нічого не змінилось, розібраний як був, так і є. Слідкуйте, покажу вам все по ньому, як буде готовий, зроблений. Обов'язково дізнаєтесь, друзі. Ще один наш проєкт, який поки стоїть в черзі, приймає ось тут сонячні ванни. Трієчка B M W G двадцять, дев'ятнадцятий рік. Також всі запчастинки вже є, все є, але треба почекати, поки клієнтські машинки зараз пофарбуються, відновляться, там і Тігуани, і Audi Q п'ять, і Mazda, і потім заїде і ця B M W після них. Поки ось тут стоїть така розібрана, сумує, хоче вже їздити, хоче вже ратата робити. Але, друзі, машин багато, роботи багато, і всі вони чекають в черзі, бо процес такий не швидкий. Ну, ікс три також вам покажу, що у нас вже на самому фінішному етапі. Зараз встановлять хлопці ремінь безпеки. Будемо забирати його і з понеділка віддавати вже клієнту. Буду знімати огляд. Порівняємо його з S Q п'ять, так як це трилітровий ікс три M сорок i B M W. Багато. І ось третя така на сьогодні. Красива, гарна, диски просто шикарні. Дивіться. Показував я вам вже його раніше, але ось сьогодні, я думаю, це вже фінішні штрихи і машинка з понеділка поїде до власника. Найкращий кросовер в своєму класі. На мою суб'єктивну думку БМВшника, звісно. Думаю, хтось зі мною зараз не погодиться, але, друзі, на то вони всі машини різні, і ми з вами всі різні, щоб комусь подобалось одне, а комусь подобалось щось інше. Вважаю, це цілком нормально. Якщо вважаєте якось інакше, то, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.